На момент трагедії ми були в квартирі. Чоловік загинув прямо в квартирі, а нас із дитиною несло з цим всім сміттям на перший поверх і викинуло біля будинку.
Чернігівка Ірина згадує 13 березня 2022 року, коли її дім бомбардували росіяни під час наступу на Чернігів. Їй з дитиною вдалося вижити завдяки військовим та лікарям.
Нас врятували військові і тероборона. Вони в фургоні нас привезли в лікарню. Ми місяць перебували там в реанімації з дитиною.
З того часу Ірина залишилась без дому. Вже більше року вона живе у квартирі друзів.
З житлом поки що нічого не ясно. Вони кажуть, що будуть видаватися ці сертифікати, що їх ніхто не видавав.
За рішенням комісії, яка обстежувала будівлю після обстрілу, відновити її не можна, гуртожиток зноситимуть. Дозволу на демонтаж немає, бо правоохоронці ще проводять там слідчі дії, сказала представниця міського управління житлово-комунального господарства Тетяна Корж. Зараз будівлю обнесли парканом, нікого туди не пускають.
Бо нас забули взагалі, не знаємо, що у нас, який стан нашого будинку, коли будуть зносити його, коли що дуже багато питань юридичних, ніхто нам нічого не обіцяє, ми ходимо саме по всіх інстанціях, шукаємо, де хто що може, якусь інформацію і передаємо одне одному.
В міському відділі квартирного обліку кажуть, у гуртожитках Чернігова є вільні 142 кімнати. Тут можуть розміститися сім'ї, які потребують житло.
На сьогоднішній день 279 сімей внутрішньо переміщених осіб. З них 57 сімей заселено до кімнату гуртожитку, вони виявили бажання заселитись до них. Інші 173 сім'ї написали заяви на отримання модульного будинку.
Також у Чернігові завершується будівництво модульного містечка в тому мікрорайоні. Туди планували селити жителів розбомбленого гуртожитку. Про це в серпні минулого року Суспільному повідомляв заступник міського голови Чернігова Віктор Геращенко. За словами Тетяни Булах, 2 травня цього року Кабмін прийняв постанову номер 429, якою визначено категорії людей, які можуть претендувати на поселення у модульних містечках.
Серед них це особи з інвалідністю, особи пенсійного віку понад 60 років, сім'ї дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, сім'ї учасники бойових дій, які беруть безпосередню участь у бойових діях, сім'ї, де особи виховують саме дітей до 18 років, сім'ї, в яких включено, ну, в яких є особи, які мають орфанні Захворювання та інші багато категорій громадян, які можуть отримати ці модульні будинки.
Серед претендентів будуть визначати пріоритетність за баловою системою. Зинаїда Шишкун каже, мешканці гуртожитку тепер можуть не розраховувати поселитися в модульних будинках.
Дали там нам карточку, там в карточці написано бали. І ми стаємо на черзі. Бали треба набирати. Бали ми набираємо 33 бали саме більше набрати, а наші люди туди точно не потраплять.
І якщо зараз дадуть нам сертифікат, я тільки не можу зрозуміти, що я зможу купити за цей сертифікат. Нічого взагалі. Доплатити у мене нема з чого. Ми остались голі і босі. Добре, що живі. У нас маленька квадратура, це буде десь 320-330. Я зовсім нічого не куплю. І куди нам діватися? Ну, хай дадуть нам тоді квадратні якісь метри.
На момент бомбардування в гуртожитку проживало 250 сімей. П'ятеро людей загинули, троє з них – діти. Гордій Єрмак, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.